В сенсі їх двоє. Я такого ще не бачив ніколи. Як їх два? Відколи таке можливо? Ні, ну це дивно, дивно справді. Всім привіт, з вами Грін та його блоки. І сьогодні ми продовжуємо грати на нашому з вами світі і продовжуємо будувати історичне українське село під назвою Грінівка. В минулому епізоді ми зробили ось ці всі дерева навкруги і стаю лелек, летячих ключем, і стало просто супер чудово. Але сьогодні я планую зайнятися ось цією правою частиною, там де будуть поля. Це будуть поля пшениці, поля озими, коноплі і, звичайно, соняха. Я придумав, як це зробити, і давайте одразу почнемо. Єдине, що я зробив поза камерою, це додав трохи землі ось тут, поза маленьким деревом і тополем, щоб додати трошки ширини нашим майбутнім полям. І тепер потрібно буде розмежувати всю цю територію, зробити невеличкі стежки між полями і потім розмежувати на декілька частин. У нас тут є одразу референс, де має бути розподілення доріжкою. Тобто, якщо тут стоять дерева, значить доріжка буде проходити приблизно ось тут. Давайте ось таким чином просто викапую її до самого кінця, і потім вона буде закладена спресованим болотом. Давайте подивимось з камерою. Ось таким чином, невеличкий нахил, це нас влаштовує. Потрібно буде ще зробити ось там на верхніх деревах, і давайте почнемо. І з висоти пташиного польоту ось як у нас будуть виглядати наші доріжки. Ми вже бачимо розподілення. Ось тут у нас є велика частина, тут у нас є три маленьких, велика в середині, і далі буде виходити по ту сторону дороги ще одне велике поле. Я не знаю, що конкретно буде в кожному цьому квадратику посаджено, але я точно знаю, що ми почнемо із звичайного пшеничного поля, ось тут справа, воно буде велике. Але спочатку потрібно все ж таки прокласти дорожки, і для цього нам потрібні наші звичайні болотяні блоки. Ставимо спочатку болотяну цеглу, приблизно 10-15% блоків відносно всієї доріжки. А решту дороги закладаємо звичайним спресованим болотом між ось цими цегляними блоками. А також, щоб плавніше перейти від доріжки до трави, додамо ось цієї загрубілої землі біля доріжки, ось таким чином по 1-2 блоки. І ось такий вигляд тепер мають доріжки. Тепер ми бачимо, як будуть відокремлюватися поля. Ну і, власне, давайте почнемо їх висаджувати. Проте для того, щоб посадити пшеницю, нам потрібні будуть дві речі – це вода і насіння. З водою не проблема, я візьму декілька стаків відер. У мене тут на невеличкій фермі заліза поряд з домом.
які можна буде зробити одразу тут. А от насіння я підберу на базі біля клац-машини. Так, перевірочка. Клацає. Що у нас тут є? Три повних шалкера насіння. Супер! Дякую, пане клац-машина. Щось я не врахував те, що вони стакатися та не будуть у мене в інвентарі. Ну нічого, в принципі, можемо і так. Поїхали. Таймлапс. Шкода, що немає якогось зручного способу зупинити ріст пшениці на якомусь ось такому етапі. Ви погляньте, наскільки тут багато різних текстур, розмірів і кольорів. Я б залюбки просто так і залишив в цьому вигляді, бо виглядає просто супер крутезно. Але що ж, нам потрібно буде дочекатися, коли виросте повністю все поле. Але потім я подумав, навіщо чекати, поки виросте пшениця на цьому полі, якщо можна паралельно почати займатися наступним. Оце поле всередині у нас буде з озимою пшеницею. Це сорт пшениці, яку саджають восени, частіше на початку вересня. Вона всю зиму стоїть в землі і плодоносить вона, точніше її збирають в травні, на початку червня. На цьому полі у нас пшениця буде досить зріла і вже майже готова до збору. А якщо в реальності подивитися на деякі сорта пшениці, вони бувають не настільки жовті, як ось тут поле за моєю спиною, а скоріш ближче до білих. І якраз у нас є блоки, які добре для цього підходять. Ось ці два блоки, це суха висока трава і суха коротка трава. То нам потрібно буде взяти ці два блоки і просто повністю їх висадити на всьому цьому полі, ось тут в центрі. І звичайно, що їх для цього потрібно буде супер багато. Тому зрозуміло, що потрібна якась невеличка redstone ферма для збору цих блоків. А це значить, що саме час переходити до редстоуну з гріном, або ж, як я називаю, greenstone. Залітаємо прямо через вікно і починаємо будувати ферму прямо тут, в нашій першій хаті, в якої поки що немає інтер'єру. Значить, нам потрібно фармити цю суху траву. Треба хоча б один блок трави, одну цю суху траву зверху і розкидувач, диспенсер, правильно? У нас є один, це моя коробка з редстоуном, як бачите.
А репітерів в мене немає. Мало, точніше. Dispenser, в нього буде завантажуватися костна мука, і нам потрібно зробити, знову ж таки, клац-машину. Потрібен observer, який буде дивитися виходом прямо в dispenser, правильно? А тут нам потрібно, щоб observer дивився в цей. То це буде створювати клац-машину, щоб dispenser він розмножував цей блок. А, ну я забув, що потрібно ще сюди один блок поставити, власне, куди буде входити оця маленька суха трава. Але щоб воно постійно не клацало, нам потрібен поршень, нажимна плита біля поршня. Так, щоб ми стояли на ній, воно буде клацати, і ми будемо збирати ось цю маленьку траву. А поршень зроблений для того, щоб вимикати систему, точніше вмикати її, коли ми стаємо на нажимній пластині. Так, ставимо observer сюди. Ні, не так. Ось так. Ага, клацає, правильно, і тепер ми... Ні, мені потрібно навпаки. А, окей, я поняв. Тепер це те, що потрібно. Як бачите, Greenstone може не так красиво, але точно працює. Ну, може не з першого разу, але працює. Так, чекай, у нас збираються тільки коротенькі ось ці травинки, але мені також і потрібно, щоб велика трава збиралася. Причому великої трави потрібно буде більше значно. А, ну для цього треба тоді поставити ще один dispenser сюди, який буде дивитися на коротеньку траву, і від нього провести redstone сигнал від цього диспенсеру. Якщо це ми зробимо таким чином, правильно? Давайте це перевіримо. У нас якраз залишилося трохи костяного борошна. Я не встигаю збирати. Як це виправити? Можливо, прямо напряму можна отак зробити, щоб вона швидше генерувалась. О, все, тепер nice. Ну, все, можете брати це за туторіал. Один dispenser без жодної затримки, щоб був тільки redstone. Ну що ж, прийшов час просто постояти тут 2 години і зібрати 10 мільярдів ось цієї високої трави і також маленької трави, якщо відключити останній dispenser. І ось у нас готове наше пшеничне поле з озимою. Що я хочу сказати з приводу ось цих клаптиків зеленої трави.
Я їх спеціально залишав на цьому полі і на попередньому, коли висаджував пшеницю, а для того, щоб зробити ось таку неоднорідність поля, тому що в реальності поля бувають такі місця, де або пшеницю дощем привалило, або за якихось причин вона виростає трошки пізніше за інших, і виходить так, що поле в реальності воно неоднорідне, і десь є ось такі там завалені клаптики або зелені, не повністю виросші. Тож вся зелена трава, яка тут була, я її залишав і навколо неї просто висаджував ось таку пшеницю. А нам ще потрібно буде зробити ось тут звичайне пшеничне поле, ось там ще озиму, на дальньому полі не знаю поки що, що буде. А ось тут біля дерева у нас буде поле із соняхами. Я якраз придумав і зараз вам його покажу. І ось що ми маємо. Я поставив декілька сотень соняхів, і щось я не впевнений, що буду залишати це поле в такому вигляді по декільком причинам. По-перше, звичайний Майнкрафт сонях, він виглядає як якась пародія на справжню рослину. Так, це маленька така жовта голова, і всередині взагалі немає ось такої яскравої коричневої серединки. А по-друге, квітка дивиться завжди на схід. І це є проблемою, тому що наша найголовніша оглядова точка йде з заходу на схід. І звідси ми не бачимо жовтих голівок, а це виглядає просто як поле із зеленими палками, стирчащими із землі. Тому я зайшов у креатив і подумав, як можна це покращити. І я прийшов до висновку, що потрібно буде будувати фотореалістичний сонях самому, окремо, і не покладатися на звичайну квітку із ваніли. Я зайшов в креатив і думав, з яких блоків зробити фотореалістичний сонях. І ось я підібрав невеличку палітру, давайте я вам зараз покажу. Дивіться, що я планую. Ми заходимо в поле, частину цих соняхів буду залишати, і ставимо десь посередині два паркани із бамбуку, зверху жовту голову. Всередині ставимо кнопки з чорного каменю, вони будуть виглядати як темна серцевина, а зверху них рамки для предметів. Так, я розумію, що зараз це виглядає як просто якийсь ліхтарик і взагалі нічого спільного немає із соняшником. Але давайте я побудую ще декілька штук і подивимось потім, як це буде виглядати. Так, ну це проблему майже не вирішило, вони все одно виглядають як ліхтарики. Але справа в тому, що це поле ми будемо споглядати із великої відстані. Давайте поглянемо. Ось. І це вже починає виглядати як щось хоча б схоже на справжнє поле з соняхами, що ростуть вгору, вони різної висоти і мають ось таку контрастну коричневу серединку. Щоб виглядало зовсім круто, нам потрібно буде заставити ось цим майже все поле, щоб з кожної сторони це виглядало як справжнє поле із соняхами. Але коли я почав готуватися до його заповнення, я зрозумів, що мій світ не потягне такі великі проекти.
І конкретно в тому, що мені потрібно було десь 5-6 стаків рамок для предметів. А це означало добути 5-6 стаків шкіри. І якщо ви думаєте, що я будував ось ці велетенські жахливі ферми для вбивства наших звичайних милих корівок, ви помиляєтеся. Я вважаю, що в нашому селі всі предмети мають бути етично добуті. І, на мою думку, один з найбільш етичних способів добивати шкіру – це ферма хоглінів. Але це відносно. Звичайно, якщо ви переймаєтеся за здоров'я і самопочуття хоглінів в Незері, ну, при цьому я вас не засуджую, я, звичайно, толерантний в цьому плані. Але, на мою думку, це відносно етичний спосіб добувати. Тож я пішов на дах Незеру, створив невеличку ферму хоглінів. Туторіал до цієї ферми я залишу в описі під відео, але він англійською, тож майте на увазі. І постояв я на цій фермі десь 2-3 годинки, щоб назбирати приблизно 6 стаків шкіри на наші рамки. Потім 6 стаків кнопок із темного каменя – це взагалі не проблема. Бамбук – це відновлюваний ресурс, а жовту шерсть, вовну, називайте як вам зручніше, я підібрав у себе на базі, на фермі, там, де воно збирається вже давно. Ну а після цього я виставив усе поле соняхами. І ось що ми маємо в результаті. Справжнє поле соняхів, яке виглядає добре, як великі розкриті соняхи з будь-якої точки і з будь-якої відстані. Ну ви скажете, так вони квадратні. Ну я бачу, що вони квадратні, це ж Майнкрафт, правильно? Щодо рамок, що б я хотів сказати, це вони у нас йдуть по зовнішніх колах. Давайте ближче подивимось. А це зроблено за двох причин. По-перше, рамки – це entity. І entity вони будуть завантажувати світ. Я не хочу, щоб мій постійний світ зламався, або у нас ця зона лагала, тому що у нас є 200 з чимось рамок, які вон там показують зверху. І я відчуваю, що мій старий комп'ютер, він би вже задихався з такою кількістю entity опрацьовувати. А друге – це деталізація. Нам не потрібно ставити рамку на кожному жовтому блоці, тому що нам достатньо зробити це тільки на зовнішньому колі і таким чином передати достатньо інформації, що це Соняшникове поле і всі оті жовті блоки, вони мають ось таку коричневу серединку. Те ж саме і використовується в живописі, так, якщо привести якийсь приклад картини з лісом, ви побачите, що на картині ближче до глядача дерева будуть більш деталізовані, а ті, що на фоні, вони будуть за туманом, і штрихи, вони будуть більш хаотичні, але достатньо, щоб ми якби розуміли, що то продовження лісу. І тут така сама тема. Ми розуміємо, що це поле соняхів із передніх двох рядів, а далі ми можемо вже трохи розмивати наші штрихи, і все одно це буде достатньо передавати інформацію, щоб ми зрозуміли, що це поле соняхів. Ось так. В принципі, нам ще залишилося доробити всі ті поля. Ось тут одне, там одне біля дерев зверху на пагорбі, і ще два позаду. Я цим зараз якраз і займусь. А поки ви дивитесь таймлапс, я би хотів з вами поговорити про якби просування моїх відео на каналі. І мені цікаво вас спитати, що ви думаєте, як зробити так, щоб більше людей побачили мої відео? Можливо, в мене недостатньо хайпові теми, можливо, в мене недостатньо хайпові назви та прев'юшки відео. І ось я хочу вас спитати, що ви думаєте з цього приводу, але думаю провести експеримент, в принципі, для себе. Поставити зараз якусь хайпову прев'юшку, наприклад, ми сьогодні в цій серії займалися ось посадкою полів, і я бачу в статистиці, що вже поставив близько 20 тисяч блоків пшениці, так, і, можливо, треба зробити ось прев'юшку, там я побудував 20 тисяч блоків пшениці. І, типу, це буде така клікбейтна хайпова назва і прев'ю, що люди захочуть натиснути і перейдуть на моє відео. В принципі, ви, мої постійні глядачі, які 100% вже додивилися до цього моменту, <laughs> до речі, привіт. І ви розумієте, що я роблю контент в своєму стилі і змінювати його я не збираюся. Мені справді цікаво ось провести цей експеримент і подивитися, як все ж таки вийде з хайповою прев'юшкою. І в цілому цікава ваша думка. Що ви скажете, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що би ви хотіли бачити, якісь хайпові назви та прев'юшки, або продовжувати робити в такому стилі, якому я роблю, щоб ви заходили в YouTube і точно знали, що це в мене нарешті вийшов відос. Скажіть, справді цікаво послухати вас. І ось що ми маємо в результаті. Ось, подивіться, я доробив поля. У нас ось там є маленьке макове поле, а там далі зліва ростуть буряки. Буряки садили для виробництва цукру, так? Це у нас цукровий буряк, так зазвичай було. Також я додав невеличкі кущі і рослинність на доріжках, воно буде слугувати полезахисним лісонасадженням. Так, пам'ятаєте, в минулому відео було, не переплутав. І ось так. А також стежки, на стежках, до речі, супер круто виглядає. Дуже часто біля ось цих стежок ростуть такі польові квіточки, там їх заносить, не знаю, з інших полів, наприклад, з насіння, і вони виростають. Прикольно ще те, що трава поросла по краям стежки, вона якби робить її тонкішою, тобто звужує візуально відчуття, від коли проходиш по стежці. Ну і це якби дуже, <laughs> дуже круто виглядає, насправді реалістично. Ось так. Туди у нас іде стежка, також поросла квітами з боків. Тут у нас біля поля нашої озими так само ростуть квіточки, і ми бачимо підйом трошки вище по схилу. Так само на стежці, яка трохи похила, тут треба буде додати ще напівблоків. Але в цілому результат просто, просто чудовий. Мені так подобається. І відчуття, коли проходиш по цим стежкам між полями, і взагалі як це виглядає, тому що ось давайте покажу. З висоти пташиного польоту, хоча ми, звичайно, не будемо дивитися на ці поля з такої висоти, ми зазвичай їх будемо переглядати, власне, з дороги. Але все одно, так, виглядає справжнє як поля. Дайте згадаю, як це називається. О, неприємно. О, згадав, це агроландшафт, здається, так це називається. Переглядаючи звідси, дивіться, як поля виходять аж до самого горизонту. Ну і з села так само ми, якщо будемо йти просто з дороги, ми бачимо, як це відкривається вид на різноманітні поля. Це просто супер чудово. Я так задоволений результатом, справді, я не можу навіть передати. Потрібно ще ось польових квіточок додати біля дороги, але я відклав це на інший час. Можливо, краще буде підійти до проєкту з дорогами окремо, і тоді якраз і зробити це все. Але ми вже переходимо до сьогоднішнього питання. І питання у нас від Мокі. Дуже тішусь, що знайшов ваш канал. Не вистачає контенту по типу вашого з чоловим регулярним будівництвом в Майнкрафті. Так, дякую. Підкажіть, чи маєте ви якусь художню освіту? І, до речі, коментар там взагалі значно більше і довше, то рекомендую вам почитати, він на 6-му епізоді. Чи маю я художню освіту? Ні. Фактично не маю. У мене офіційна освіта, вона по технічній спеціальності, але в певний час, коли я вчився в університеті, я зрозумів, що маю оцю креативну натуру, чи як воно називається, і почав вчити дизайн і йти по цьому шляху. Я вибрав направлення цифрового дизайну, це був веб і графічний дизайн. Звичайно, мої одногрупники та мої колеги, вони на початку дуже сильно допомогли, і за це я їм безмежно вдячний. Про те, щоб знати все, що я знаю, я вклав дуже багато зусиль, часу та роботи. Ну, якщо коротко, освіти немає, вчився сам. І це взагалі наштовхнуло мене на одну думку, що я би, звичайно, не порекомендував вчитися самому. Проте, з іншого боку, важливо розуміти, що людина може вивчити будь-яку спеціальність і опанувати будь-які навички. Для цього просто потрібно багато роботи, часу і терпіння. Тому якщо ви думаєте, що хочете чимось дуже цікавим займатися і відчуваєте, що ця справа саме для вас, то починайте. Починайте це робити. Прямо зараз. Починайте. Дякую за питання, супер, і взагалі за коментар. А також я хочу вам всім подякувати за перегляд. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. З вами був, як завжди, Грін. До зустрічі!